Один із легковиків відкинуло аж на 80 метрів. Машина влетіла в паркан приватного будинку. Дві пенсіонерки, які були в авто, загинули на місці. Серед поранених дев'ятирічна дівчинка. В неї перелом основи черепа.
Услышала просто шум, грохот. Сначала один удар, это было столкновение машин, я так понимаю, вот там вторая стоит. И второй удар, это был уже в мой двор. В машине было пять человек. Вот сейчас два трупа, две женщины, пожилые.
Мы ломами выдергивали двери, но уже было поздно, он был живой. А эта женщина умерла у меня на руках, полностью на руках. Я кровь только что смыл, а оказалось, у нее сзади, ну, пробита голова. Мы не смогли спасти.
Гальмівного шляху на проїжджій частині не було. Людський фактор, тобі ж те, що водій міг відволіктися під час керування. Друга версія – це технічний стан транспортного засобу, і після проведення відповідних експертиз буде відповідь на це питання.